Столичний ботсад святкує вісімдесятиріччя. З цієї нагоди там відкриються кілька доволі нестандартних експозицій. Нові рослини від самого ранку вже розглядає наша Оксана Муляр. Вона зараз на прямому зв'язку. Оксана, ранок добрий. Розказуй, що вже побачила, що порадиш побачити нам.
Вітаю, Єгоре. Я пройшлася вже по е, деяких експозиціях. За годину буде їхнє відкриття, але нам вдалося побачити кілька з них. Скажу одразу, не все бачила. Те, що найбільше сподобалося – французький город. Цікаво, що там поєднані рослини, як, е, овочеві рослини, квітучі і ароматні. Я скажу, що пахне справді дуже яскраво. І також цю ділянку називають садом Ярославни, тому що так доєдналися до року, до року ЮНЕСКО. Там в організації вирішили зробити, присвятити цей рік року української князівни і французької королеви. Також розширять сад каменів українську експозицію. Цікаво, що на каменях можна буде фотографуватися і там можна буде гуляти. І справжній подарунок для відвідувачів – це сезонна експозиція хризантеми, айстри, канни. Вони зараз дуже яскраві, дуже квітучі. І скажу, що підібрані вони дуже гарно, все буйство кольорів. Єгоре.
Дякую. Ось так Оксана Муляр погуляла на ювілеї столичного ботсаду. Спасибі.